Как только будет угроза жизни моим сотрудникам, я открываю тревогу. А, они просто. Ой.
В гелік, в гелік, в гелік.
У тебя нема места. Давай, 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 садись ко мне.
Блять, не заводиться.
Кузьменко, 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 Кузьменко.
Натиснув кнопку, відкрив вікно автомобіля, висунув автомат, зняв запобіжник та перезарядив.
Ну, мы растулили вроде нас, они далеко не уехали. Да, у меня тоже. Да проезжай, что ты стал, что на красный стал? Что, реально направо уехал? Тогда мы сейчас перехватим
Давайте прямо, то й направо. Алло.
Назад вертайся, він на СТО поїхав.
На яке?
СТО тут біля будівництва.
Я поняв. Ну щас. Блять, ми не в ту сторону поїхали, він поїхав на стройку на СТОшку. Ладно, щас по прямій быстренько поїдемо. Може, вони будуть вертатися сюди. О, чи назас приїхали.
Ну що, будемо зупинятися чи будемо стрілятися? Ну?
О, он их уже встретил.
Мужики.
Где вы именно? На СТОшке возле стройки?
Біля СТО возле стройки давайте під'їжджайте.
Сейчас вспомнил ты.
Господи, що за телефон? А що йому робити?
Далі поїхали в сторону правого берега.
Почему?
Проїжджаємо Сільпо і АТБ. Розбився біля АТБ, біля Сільпо.
Они возле сельпо.
Використав тайзер на людей напроти.
Все, они покрутили.
Надів кайданки на людей напроти, повів за собою.
Я не успел затормозить. Я не успел затормозить.
Да, нормально, припаркувався.
Нормально.
Не, ну капец, да блин, ладно, все.
Інший з противогазом де пропав?
Кого?
Что оно?
Так ви ж його затулили.
Понял.
До больки під'їдьте.
А, понял.
До больки.
Ой, це вообще. Лежав, просто лежав. Я.
Перезапуск. Перезапуск.
Це вообще.
Андрій,
А, ну ми побігаємо туди-сюди.
Уже ж ти що ти не робив? Він засвітиться чи ні?
Да, я сейчас перезавантажусь.
Ладно,
А що вже там?
В суботу время
Отут зараз. А
Сподіваюся, як звати того хлопця зробив.
Що він зараз прийде? Сюди?
Ото і то, що зі мною.
Що ви будете чи так робити?
Що? Та ладно,
Провокувати, оце хуліганство.
Я, ні, то я був, то тіп зі мною був. Я ж нічого, я просто з ним катався.
Угу. Значить,
56.
Я не я і хата не моя.
Але він зараз може приїхати на хвилину
То.
Ні,
раніше, бо
А ви в курсі того, що ви сиділи разом, це
хата в мене
Вечорами мало людей, вони бувають.
обозначає те, що ви сообща.
Зараз 51.
Ну знаю, ну я ж не проти.
Також
А вам відомо взагалі ця людина, чому вона у вас сиділа на пасажирському сидінні?
Так, відомо.
Відомо. Відомо.
Да.
І що ви. Ну. Що я хотів вас запитати? Людина взагалі замішана в криміналі?
Ви згодні? Почекаємо. Ви згодні зараз співпрацювати зі слідством, дати покази проти цієї людини?
Проти цієї людини, в смислі?
Так.
Ну, бути проти цієї людини?
Ні, дати показання, свідчення проти цієї людини. Проти цієї людини.
А ви де стоїте? А ви де
Поїхали. Поїхали.
Ой.
В смислі, почекайте, я.
Чу, да?
Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина, закрив двері.
Чекай, а ну ладно. Нам вам сісти.
У вас є можливість, якщо ви знаєте, що ваш друг замішаний в криміналі, у вас є можливість розказати про це нам, ми вас відпускаємо через те, що ви допомагаєте слідству.
Ні, поїхали. Може, давай в НПУшку, Павлік?
Давай НПУшку.
Поїхали в Тільки зачитаємо Міранду.
У тебе є цей відеозапис?
Да. Так, якщо що, Ілля буде адвокатом.
О, точно. Вже собі.
Ага.
Добре, добре, перекиньте спілкування до вас, там скучно.
Почекай, Левін. За нами хвіст. Ця беха може зараз почати вас таранити.
Та я знаю просто.
Розтулюйте, якщо буде перешкоджати. Почекай, Левін, почекай.
Я просто на поготові.
Якщо буде перешкоджати або нападати, зразу розтулюємо.
Добре.
І
В рацію, будь ласка, нічого не кажіть.
Більше так не робіть. Ілля, більше так не роби.
Тут я. І він же ж.
Рація, хлопці.
А, все це є, ось що типу взяв маску.
Опа, офтопом це буде що РПК.
Його теж?
Інспектор.
Його теж затримати чи ні? Де його затримати, ні?
Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Сейчас ми тебе як адвокатика запросимо. Забігай.
Не порушили, ви самі свята людина, яку я просто так затримав.
Да. Я сама свята людина.
Павлік горить.
Я на вас скаргу заливаю.
Пишіть скаргу, якщо ви
Тільки скаргу пишіть на
Я напишу.
щось порушили.
Андрія Майорова. Хай на мене пише скаргу ще одну.
Скільки адвокат коштує?
Ну, я не знаю, це ви маєте мати приватного адвоката і вже вирішити.
А йому можна подзвонити?
Так.
Так? Зараз я подзвоню.
Зараз вам буде надано право.
Ні, почекайте.
Оскільки ви... Будь ласка, зараз послухайте мене.
Добре.
Інакше я наодіну на вас кляп. Оскільки ви не відповіли на питання, чи зрозумілі вам ваші права, ще раз вам їх зачитую.
Юрушко крінжанув.
Зрозуміло мені, я їх.
Ви маєте право на... Зрозумілі ваші права.
Бля, а на сколько я занял мегафон?
Так.
Добре.
На 6 вроде бы.
Далі. Представлюсь вам, показав посвідчення рівня очей, з вами спілкується полковник СБУ по місту Києву. Ви були затримані за провокацію працівників правоохоронних органів.
Знайомився. То не я був.
Так. Бажаєте скористатися своїми правами?
Та їбучий
Бля,
Так,
сквозняк.
йобаний вітер.
я зараз лідери список адвокатів, адвокату позвоню. Так. Адвокат, адвокат. А як я не можу телефон дістати, щоб зателефонувати йому?
Ну і я вам зніму одну кайданку, ви зможете подзвонити. Все, я можу знімати кайданки, даю вам 3 хвилини на розмову з адвокатом.
Добре.
Ну, на один телефонний дзвінок.
Угу. А я не можу.
Зняв кайданки з один напроти.
А.
Не знаю, там з мамою можете попрощатися.
Так, зараз.
Кумом, братом.
Давай. Ага, так, зараз.
Сватом.
Ага. Міська голова. Ага. Зараз. Так.
Ви маєте право на державного адвоката. Як бажаєте, я можу закликати до вас державного адвоката.
Та державний мені нічого не допоможе, мені треба свої кенти. Так.
Вам ніякий адвокат не поможе, але...
Якщо ви не забули, пане Павло,
Поможе.
оскільки я являюся міським головою, я повідомляю вам, що наразі в нас реєстр пустий частних адвокатів, тому у громадянина не може бути приватного адвоката.
Та в мене є.
Та зачекайте, дайте йому зателефоную.
Якщо навіть, шановний, якщо навіть, зараз, шановні, не перебивайте, якщо навіть у вас є, в кавичках, адвокат, то тоді, ну, в будь-якому випадку він не може представляти вас, так як в нього немає ліцензії.
А, тобто реєстр пустий.
Це не кваліфікована людина. Так як якщо працівники СБУ будуть допускати його як приватного адвоката, вони це порушать Кримінальний процесуальний кодекс.
Я зараз.
У вас є фактично наразі один варіант – це державний адвокат, так як приватних адвокатів в нас немає.
Так ось що я.
Understand?
В мене показує список адвокатів зараз в мережі цілих 5 адвокатів. Я один із нього зараз телефоную.
Де він у вас показує?
Нажміть кнопку Tab, там буде три кнопки, і там буде список адвокатів в мережі. Можна і так і з'явиться.
Я вас зрозумів, пане Павло, давайте викличемо МОЗ, хай перевірять
Да,
на наркотик.
Дивіться, я вам пропоную, оскільки реєстр приватних адвокатів пустий, ви не зможете не скористатися, тому що в нас ні одного адвоката немає приватного, це вже сказав міський голова.
Окей, тоді давайте мені державного.
А по-друге, якщо ви державну. А, вже, ну давайте державну, ну правильно, давайте постоїмо.
Державного.
Сказали, що не довіряєте, але все одно викликайте. Надів кайданки на людину проти.
Ні, ну просто як це ви кажете, що я не можу визвати т.д. т.т.
Ви маєте право.
Ну тому що, ще раз об'ясняю,
Почекай, Павлік. Ви маєте право викликати свого приватного адвоката, але у нього повинна бути ліцензія. У випадку, якщо ви викликаєте людину і вона приїжджає без ліцензії, час на виклик адвоката у вас сплине.
То в нього є.
Ви це розумієте?
Так. Ну так це адвокати, в них же по-любому є ця ліцензія.
це державні адвокати. Офтопом, ти просто плутаєш нон-РП інформацію в РП, в РП чат.
Я понял, все.
Ти говориш про ТАП без офтопу. Закінчив інформацію.
Добре, це таке діло. А дивіться, ви.
Офтопом адміни тут.
Дивіться, ви даже мені не сказали причину, за що ви мене затримали.
Вам була названа причина.
Ви були затримані за провокацію правоохоронців.
Подальші процесуальні дії будуть проходити тільки з адвокатом, якщо ви його хочете викликати. В чому питання? В чому питання?
Викликайте. Так.
Ні, почекайте, шановний.
Адвокат був викликаний.
Так, почекайте, пане Андрій.
Визивайте державного адвоката.
Дивіться, ми вже вам повідомляли причину. Ви підозрюєтесь у сообществі з преступником, який створив замах на працівників СБУ та міського голови.
То був не я, то.
Ну, але громадян сидів в вашому автомобілі.
Добре, то він же робив, не я.
Та, можливо, ви його сообщник.
Та ні.
Скажіть, будь ласка, чому ніяких дій з вашої сторони не було?
Ну, наразі ви затримані по підозрі у вчиненому кримінальному правопорушенні.
Просто людина стоїть зі зброєю, сидить зі зброєю у вас в автомобілі. Ви продовжуєте рух, втікаєте від працівників Служби безпеки України. Я вас слухаю.
Я просто хотів його підвести. Він попросив мене до СБУ,
Ага, зрозумів вас.
Шановний, я перепрошую, ви тут десь лохів знайшли, дурачків, я не розумію.
до вас під'їхати.
Людина з вашого автомобіля відкрила вогонь, після чого ви почали тікати працівників Служби безпеки України.
Я знаю.
В чому питання, я не розумію? Навіщо ви затримуєте зараз час? За перешкоджання слідству ви також отримуєте покарання.
Ой, боже.
Не боже, можна просто Андрій Майоров. Просто Андрій Майоров.
Боже. Ні. Ну, да у меня, блин, слов просто нет.
Ну то, офтопом кажучи, ну не треба було такою фігньою займатися. Ми стояли, вас не трогали, у нас свої справи.
Та.
Приїхали, почали чудити. Ну тепер все. Преступлення і наказання. Офтоп закінчив. А?
Адвокат не відповів на протязі 2 хвилин. Продовжуємо процесуальні дії без адвоката, очікуємо на МОЗ. Зняв.
А на що мені мо?
Що це? Кепка, чи як це називається правильно? Головний убір зняв з голови людини на стіл.
А мені дадуть нагороду за що?
Це вообще-то фуражка уйдіть.
Найшвидші жалоби на
Фуражка у мене, у вас щось непонятно що.
То то же саме. Що не бачите?
Це шляпа якась.
Я вам дам шляпу.
<laughs> Це серйозно яка шляпа.
А чим вона відрізняється, чи моя і ваша?
Ща.
По формі вона однакова.
Ви бачите форма, що інакше у нас.
Та я теж Андрій. Нас багато, разом нас не подолати. Та його, Андрюша, ти бачив, я тобі там кинув до нагороди мого поку. Угу. Він тут, блядь, в СБУ цьому вже корнями приріс. <laughs> Мені тільки що почти випала BMW якась красненька.
Довго там вони?
Мені тільки що почти випала якась BMW красненька.
Просто ну я.
Там просто міліметрик дальше проїхала ця стрілочка. Міліметрик. Сука.
Підійшов до людини, почав проводити поверхневий обшук.
При повишеному обшуку було знайдено М4, відкрив зіп-пакет, поклав зброю в зіп-пакет.
Та нема в мене.
Тулять прям?
В смысле вы у меня нашли оружие?
Левін, Кузьменко за мною терміново.
Яке оружие?
Біжимо. Ти на главному ході? Ти на главному ході?
Ти мене гукав, Андрій, чи мені почулося?
Людина в противогазі, людина в противогазі, розтулити. Де?
Бажаю здоров'я, пане СБУ.
Бажаю.
Бажаю.
Ти, кстати, красавчик, людина в противогазі. У мене відключені аксесуари.
Блін, тут людина сказала, що на неї.
Я б сейчас, блядь, бігав тут 3 часа. Я вообще не понимаю ці аксесуари. Ну, ведеш прицелку, з тобою якийсь мішка Фредді, сука, пиздить. Нахуй надо. Ці маски квадробера. Або це як скін дитини і, короче, коробку голови розтягують на весь скін, і просто коробка бігає. Нахуй воно мені надо. Верни там моїх СБУшників.
Ну, на узбіччя. Став?
На узбіччя, та, 200 км за годину на узбіччя призаймайтеся, та, поняв.
Угу.
Да. Боже, ну ви якісь реально.
Крутий, обаятельний, сексуальний.
Дивіться,
Це тупо, це.
якщо вам так важко зрозуміти, що ви мали зробити. Якщо вам так важко зрозуміти, що ви зробили не так, то наступний раз, якщо у вашому автомобілі озброєна людина, то є варіант, ну, зупинитися, попросити допомогу в СБУ, можна викинути його з автомобіля, можна, блін, не знаю.
Я не Добре.
Ну все, але не тікати від СБУ.
Я знаю, що можна.
Та Грушко, можемо фігачить по повній його.
Можна ножку за ляжку. А!
За непокору, за те, що він погоню влаштував, за співпрацю з людиною, яка відкрила по нам вогонь.
Яка не подкор? Яка співпраця? У мене не було з нею співпраці, я просто з нею їхав. Це не означає, що я
Ні, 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 це
Це і
нею був.
ви не з нею їхали, ви її відвезли.
називається співпраця.
Це різні речі. Якщо б це ви були в нього автомобілі, він вийшов, почав стріляти і потім би вас почав вести, окей. А так ви були за кермом, він сів до вас, відкрив вогонь з вашого транспортного...
Так.
Я зараз говорю.
Я зараз говорю.
Він відкрив вогонь з вашого транспортного засобу, а потім ви разом почали тікати. Разом, навіть після того, як вам був відкритий вогонь. Ви могли зупинити транспортний засіб, вийти і сказати: хлопці, я не при чому, от його і затримуйте, він відкрив вогонь. Ні, ви поїхали далі.
Він відкрив вогонь. Ні, ви поїхали далі.
То я вам казав, я здесь ни при чому.
Ну, все уже.
Я кажу.
А, мы здесь ни при чем, мы здесь ни при чем. Кушаем
Конечно,
Давай, Павло, давай,
лапшу,
здесь не при чому.
починай процесуалку.
играемся с мячом. Так.
Візьми відбитки пальців, обиск, ідентифікуй особистість.
Значить, трошки лицем до мене. Так. Дістав планшет, зробив чітку фотографію людини напроти. Взяв праву руку людини, перед цим відстібнувши одну кайданку, приклав правий вказівний палець до сканеру відбитків пальців, надів назад кайданку людині на руку, знайшов людину по базі даних. Офтопом у вас показується його ID. А, ну да.
Ага.
Він лівнув просто чи що?